Друзі, всім привіт! Ось залітає в продажу до нас ось такий Passat. PASSAT B7. 2012 рік випуску, модельний 13, повнопривідний Alltrack. Машинка в нас має хорошу комплектацію. Нагадаю, машина вся в рідній фарбі, не фарбована, без жодного косметичного підкрасу. Машинка має парктроніки 360. Гарні диски 18. Ось така машинка по кузову. Має один рижик тут під ручкою, безключовий доступ є. Є мертві зони в дзеркалах. Є панорама, яка працює. По кузову машинка виглядає шикарно. Альтрак, все є. Електрокришка багажника працює. Форкоп на кнопочку відкидається, справний. Ось так машина виглядає по кузову. Кузов виглядає суперово. І є ще тут невеликий рижик під тою ручкою. А так все в оригіналі. Переднє скло атермальне, оригінальне. Автоматичне світло з ближнього на дальнє автоматично включається. По салончику має амбієнт підсвітку, регулювання дзеркал, підігрів, складання дзеркал, все є, 4 склопідйомники, пам'ять сидінь, масаж сидінь, повна електрика, вентиляція, все справне. Ремінь був міняний у 225 тисяч. Зараз є 265. Автосвітло по асистентах. Так як сказав, асистенти є всі. Пелюсточки є, адаптивний круїз, сама їде, сама тормозить. Камера заднього виду, парктроніка 360, підігрів, двохзонна кліма, Webasto є на пульту, два ключі до машини. Чорний потолок, панорама, все працює. Все працює. Шторки на задніх пасажирів є. Коробка автомат, шестиступка. Ось є шторочки. Все гарно, нічого не порвано. Салон у нас такий коньячний, коньячному кольору, класному. Стан салона шикарний. І по кузову машина виглядає суперово.
Ось так працює. Камера заднього виду є, електробагажник. І все закривається. Єдине, що нема, ну так з заводу було, LED оптики спереді, ззаді. А так машина максимально запакована. А що ще хочу сказати? Тут теж повна електрика, автоматичне паркування, парктроніки, режим оффроуд, старт-стоп, подвеска DCC, автохолд, на кнопочку заводиться, все як має бути. Кнопочка ота є, щоб не вкрали машину. Ось такий апарат. 2012 рік по техпаспорту. Ціна даної машини 14 тисяч доларів. Можливий торг. Машина є свіжопригнана. Рік на Україні, на реєстрації.